Вітаю вас сердечно. Світлини душі, наша передача – це значить розмова про душу. Незалежно від раси, від статків, від інтелекту, від кольору шкіри, ми маємо один єдиний скарб на усіх. Ми маємо абсолютно подарунок на всі часи і народи. Ми маємо від Бога душу. Я би хотіла, щоб ми сьогодні говорили властиво про категорії цієї душі. Я дуже рідко звертаюся з такими розмовами до людей, які мають високий сан. Я більше говорю з людьми простими. Але сьогодні я собі вирішила, чому би нам в ті такі спекотні дні, коли на носі пенсійна реформа, коли все дорожчає, коли невідомо, що буде житловим нашим комплексом, невідомо, що буде з нашою землею, з газовою трубою, з ліками і так далі, і так далі. Невідомо, що буде. Зате достеменно відомо, що нам треба усім рятувати душу. Так як я в попередній програмі сказала, що наша піраміда є перевернена. На горі має бути Всевишній, а внизу має бути життя. Такий закон. Ми чомусь взяли цю піраміду з вами і перевернули. І звертаємося до Всевишнього тільки в крайньому випадку, коли це нам вигідно. Що з нами діється? Яке наше суспільство? Що таке добро і зло? Ми сьогодні з вами поговоримо з людиною, яка грамотна, яка має багато знань, яка дуже контактна і саме основне, яка ще є молода. Прошу вітати сьогодні в цій студії мого співрозмовника, єпископа-помічника Львівської архієпархії УГКЦ владику Венедикта. Я вас вітаю сьогодні в «Світлинах душі».
Дуже дякую.
Владико, от ви чули мій вступ, і, очевидно, у вас є своє розуміння сьогоднішнього дня. Який цей день є, в якому є стільки болю, і разом з тим і радість трапляється, але того болю на цілий світ. Вибухи, повені, вбивства. Який це є світ для вас? І де там є місце гармонії душі?
Ну, світ є, який є. Ті, які ми живемо в певний історичний етап. Нам здається, що наше життя, наші труднощі, наші проблеми є найбільші. Ми дуже часто ідеалізуємо минуле наше, ідеалізуємо, як колись було. І так само маємо певні ідеальні погляди, як буде в майбутньому. Завжди були труднощі і клопоти, і проблеми. Коли ми вдивимося в життя Ісуса Христа, також було непросто. Коли ми глянемо в історії перших християн, яких переслідували 300 років, коли церква стала свобідною, не так далекі минулі часи радянські, які також мали труднощі і терпіння, і випробування. Кожний час приносить свої труднощі і випробування. Не є часів тяжких часів, це просто часи.
То сьогоднішній день, ви вважаєте, такий самий був і 300 років тому назад, і нічого не змінилося з людством, якщо взяти взагалі 2000 років від з'яви Ісуса Христа.
О, звичайно, що ні, Бог лишається лише стабільний. Бог є незмінний в своїй природі, а людство міняється. Людство робить різні вибори, як ціле людство, як кожен зокрема. Напевно, одна з найбільших труднощів сучасного часу, що сучасне людство дуже бомбардирується, я вжив би таке слово, різними трудними негативними ситуаціями. Подумаймо собі, село Галицьке, 19-18 століття. Які біди, які ставалися, війни, люди гинули від різних епідемій, правда, в Європі вимирали цілі міста, правда ж? В Америці ставалися різні біди, але ніхто цього не знав. І тому радіо, телебачення, інтернет, преса бомбардурує людей цими бідами. Знову ж, я не кажу, що їх є більше чи менше, просто вони були в кожний час свої.
Владико, але час змінює людину. Ми в часі змінюємося. Час іде, він постійний, і в минуле тече, і в майбутнє. Ми в часі змінюємося. Ви говорите, що ми тоді не знали, бо не було телебачення, не було засобів масової інформації. Тепер є, можна це знати. Але і змінюється, замість воєн ми маємо СПІД, замість ще якоїсь, скажімо, переслідування церкви, ми нині маємо вседозволеність у різних течіях, скажімо, віросповідання. З однієї сторони, це свобода, це добре, з другої сторони, не знаю, як ви це розцінюєте, але тим не менше, при тому всьому розмаїтті Зло лишається доконаним фактом, і зло надзвичайно потужно крокує. І як ви це розцінюєте тоді, коли Господь Бог, мабуть, не сотворив зла, Він сотворив добро і любов, так? Яким чином, звідки береться це?
Ну, зло береться, ми знаємо з прикладу Адама і Єви, ще з раю. Людина вибирає сама. Бог дарував людині велику річ – свободу, що вона вибирає. Бог не може насильно нас затягнути до раю, правда, насильно зробити щасливим. Так як кожна людина, як кожен з нас завжди є перед вибором. І біда те, що ми часто вибираємо ці вибори, які називаються злом. Бо що є зло? Або що є гріх, як ми кажемо, це є буття людині без Бога. І обставини дуже часто є такі, які незалежні від нас. Наш стан здоров'я, правда, ситуація економічна, політична, погода, яка є. Але завжди людині дає силу перетривати будь-які обставини не були б, це її життя в Бозі. Недавно я читав розповідь про одних осіб, які перебували в концтаборі. Значить, і цей свідок оповідає, що той, хто не піддавався обставинам, але жив вірою, проходив. І він оповідає про одного співтовариша свого, який каже, приходить до нього серед ночі і каже, мені надоїло вже терпіти, я здаюсь. І він, каже, до ранку помер. І так моє переконання, враження, обставини ніколи не будуть ідеальні. Пригадую, також читав одне дослідження, де людей питали, чи чуєтесь ви щасливі. Люди поділилися на дві категорії. Люди одні казали, що чулися щасливі, інші казали, що думають, що будуть щасливі. Старші люди як кажуть? Як то колись було? Значить, чулися колись щасливі. Молодші надіються, що будуть щасливі. Погляньмо, ми не можемо побачити то, що ми маємо тепер. Це для нас є, це наше життя. Якщо ми в цьому житті, в цих обставинах зуміємо для себе відкрити і побачити Бога, а не дозволимо собі, щоб ті обставини трудні, приклад того з концтабора, дозволені нами тяготіли, то ми завжди даємо під вплив обставин. І саме віра людини дає не дати себе під вплив обставин, які навколо нас, людей, нашого керівника. Бо обставини не було ідеальні в самого життя Ісуса Христа. Бог, як народжується як дитина в убогості, в стайні. Той же Бог, володар всього видимого і невидимого, як скаже Христос, якого що волосинка з голови не падає без Божої волі, той Бог вмирає на хресті. Значить, ідеальні обставини життя також Христа, Ісуса Христа не були прості. Але ми бачимо на поставу Ісуса Христа, що Він ніде не дозволив себе знервуватися, не дозволив собі емоційно відповісти, правда? Не дозволив піти за натовпом товпи, розпинали його. Здавалось, крах тому, ми сказали б сучасним словом, його проекту, який він почав робити. Христос каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І саме наше буття в Бозі дає нам іти через будь-обставини, які постають в нашому житті.
Прошу сказати, якби сьогодні народився Ісус Христос, навіть не народився, а просто так, хоч декотрі вже мольфари кажуть, що Він вже народжений, вже навіть це є відомо, так? Що би він вчинив тут, на цій землі? Христос, який не міг терпіти фальші, не міг терпіти зрадництва, хоч був і свідомий того, так? Не міг переступити через Бога. Виганяв торгашів з храму і так далі, і так далі. Що би він нині зробив, прийшовши, ну, скажімо, таку невеличку країну, як Україна, бачачи оце все, що є, і що з храмами, і що з нашими душами, і чи це не є наближення Содоми Гомори, сьогоднішня вседозволеність?
Ну, може, коли Господь допустить, щоб нам жити в Содомі і Гоморі, так. Але коли я живу вірою, то ніякі обставини не можуть бути сильніші над мене. Я не знаю, що сказав би Христос, бо я не є Бог, і що Він вчинив би. Але моє враження, моє думання, Бог запитав би кожного з нас, чи ти живеш по сумлінні, чи ти поступаєш по совісті, чи ти дивишся, що ти можеш зробити добро. Не дивишся іншого, критикуєш уряд, критикуєш свого сусіда, правда, маєш до когось претензії. А кожного з нас питав би, що ти зробив би, щоби бути християнином? Бо християнство, важлива річ в християнстві, пригадуємо ту притчу про доброго самарянина, це явлення життя християнського. І, напевно, Бог спитав би з нас, чи ми його являємо. Христос сказав, по ваших вчинках пізнають, чиї ви діти. І тому покликання кожного з нас – це свідчити про Бога. Того очікує від Бог від нас. Мала справа промовляти словами, правда? Нас кажуть, слово промовляє, а вчинок потягає. І моє враження, що ми, як християни в сучасному світі, казав один з політичних діячів індійський, каже, сучасні християни лишилися лише зі слова. Дуже гарно можемо повчити, дуже гарно можемо сказати, як то має бути. Значить, але Господь очікує від нас, щоб ми самі то свідчили своїм життям, правда ж? В чому сила святих?
Вони Євангелія, слова Христа втілювали в життя. І тому, думаю, то, що ви питаєте, що Христос питав би, я думаю, не питання, чи Він прийшов би, чи не прийшов би, але Христос хоче від нас, щоб ми були християнами, не зважаючи на обставини. Ми дуже часто оправдовуємо себе. Є такі обставини, такі люди, такі події, але ні одної події в нашому житті немає, щоб я не міг би жити за Євангеліє, правда, заповіді Божі дотримувати. Всюди я можу, лиш би я того хотів.
Ви знаєте, яка є ситуація в державі. Праці дуже тяжко знайти. А люди всіма правдами і неправдами вимушені триматися за працю. Значить, вимушені миритися з дуже багатьма поганими речами. Ми це всі знаємо, про що я зараз говорю, так? Як тут бути, як тут смирення в собі знайти, коли ти знаєш, що напроти є зло. Це з одної сторони, як смирення знайти, а з другої сторони, а як же ж не противитися злу? От, будь ласка, це зараз стосується буквально всіх. Коли ти говориш, чому ти так вчинив? Адже це недобре, недобре, недобре. А тому, що я мушу десь працювати, бо мені потрібно родину годувати, і я цього не буду робити, і говорити цього не буду. І людина стає на чотири лапи замість з рівним хребтом. Як тут бути?
Ну, я лише одне скажу, що людина сама через свої спроможності, сили не дасть собі раду. Апостол Павло каже, все можу, укріпляючи мене Христі. Коли ми дивимося, наприклад, святих, які згадував, ми говоримо про них, вони не своєю силою, своїми здібностями, або той приклад, що я оповідав про того чоловіка в концтаборі, а своєю вірою в Бога почали вірою в Бога йти через ті всі обставини. Конкретно сказати відповідь на ваше запитання, треба почати говорити. Ми кажемо про Христа, Христос як Слово Боже, правда? Христос як Логос. Але ми кажемо про те Слово, яке прийшло і промовило до людей, але Слово з маленької букви, воно має значення. Погляньте, всі на праці будуть шемрати і нарікати на керівника. А коли б всі разом прийшли і заговорили про те, всіх не звільнив би. Стала фірма, став би відділ. Але це проблема є наша, що ми всі говоримо, всі шемраємо, а боїмося.